Все рівно є і дітки, у нас 101 дитина на території громади зараз проживає. Тобто, ну, життя йде, а ці люди, які залишилися, ми намагаємося їх постійно підтримувати і продуктами харчування, і питною водою, і наборами для швидкого там ремонту будинків. Зрозуміло, що це не покриває всіх потреб, але на сьогоднішній день тісна співпраця з благодійними фондами, благодійними організаціями, Херсонською обласною військовою адміністрацією, районною військовою адміністрацією. У нас постійно ну, йде співпраця по потребам нашого населення. Тобто на сьогоднішній день з продуктами харчування, з медикаментами, з питною водою особливих проблем у нас немає на території громади. Єдине, що саме найголовніше, це саме найболючіша проблема, що постійно продовжуються оці хаотичні обстріли. І на даний час іще продовжується також і знищуватися і будівлі, і об'єкти і критичної інфраструктури, і житлові будинки, приватний сектор. Ну і дійсно найголовніша, саме більша проблема – це коли отримують поранення наші місцеві жителі. Жителі нашої громади були повністю, які залишилися на зимівлю на території громади, були повністю забезпечені вугіллям. От тонни до 2 тонн люди отримали вугілля. Тобто всі жителі без обмежень. Всі жителі, які були на території громади, зимували. Наша громада за загальну кількість отримала 1700 тонн вугілля. Вугілля було розподілене між населенням, ну, між людьми. Тобто, також за кошти державної субвенції було нам завезено в два старостата, це Біляївський старостат і Петропавлівський старостат, дрова, крім вугілля, і також частину дров отримала ще Михайлівський старостат. А вугіллям забезпечені всі домоволодіння нашої громади, які зимували жилі. Тобто особливих проблем немає. Сьогодні всі населені пункти нашої громади забезпечені потужними генераторами. Ми за допомогою цих генераторів сьогодні надаємо воду, подаємо в систему, тобто працюють артезіанські свердловини. Плюс до цього також благодійні організації нам за підтримки обласної адміністрації доставляють нам на територію громади питну воду, яка також зразу ж роздається жителям громади.